Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 1 вересня, свято осені. Сьогодні діти йдуть до школи. Моя дитина також не виключення. Сьогодні він пішов до школи нарядний, з настроєм, з квітами. Дуже радію від того, що діти навчаються не онлайн, а офлайн. Ну, безпосередньо моя дитина навчається офлайн. І знаю, що в цьому році багато дітей також будуть навчатися на змішаній формі навчання, тому це вже великий плюс. Трошечки сумно від того, що немає таких святкувань, як були в нашому дитинстві, лінійки, дзвіночок перший і так далі. У дітей, звісно, буде свято, але воно буде без батьків, воно буде, скоріш за все, в укритті. Від цього, звісно ж, трошечки сумно. Та в усьому ми намагаємося шукати якісь позитивні речі. Хоча те, що я бачу і спостерігаю за собою останні роки, згадую, як в дитинстві, коли приходило 1 вересня, ось було літо, і зранку 1 вересня ти прокидаєшся, виходиш на вулицю, вже якось пахне зовсім по-іншому, ось уже пахне прям осінню. А сьогодні я прокинулась, вийшла на вулицю і зрозуміла, що не пахне осінню, <laughs> у нас дуже жарко, вчора було 48 градусів, і немає оцього відчуття переходу, що ось воно відбулось, ось діти пішли до школи, і тепер вже щось змінюється, щось стає іншим. І, напевно, якесь таке внутрішнє відчуття смутку, тому що хочеться згадувати оці моменти, як раніше. Але ми розуміємо всі добре, що як раніше вже, напевно, не буде ніколи. Тож живемо сьогодні і зараз, заряджаємось позитивом. Я на роботі, почалась моя трудова неділя, мій трудовий тиждень. Чекаю клієнтку вже зовсім скоро. П'ю свою каву ранкову, <laughs> вже, напевно, другу. І буду працювати, буду показувати життя, яким воно є. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою, позитиву і віри в краще.
Сьогодні такий звичайний, але водночас особливий день. Я прийшла на роботу, бистренько поправила свою чолочку і хочу поділитись маленьким лайфхаком. Не завжди потрібно одразу мочити волосся. От сьогодні, наприклад, я його не мила, але ж виглядати треба добре, тому я просто беру фен, включаю гарячий потік повітря і чолочка повертає собі форму, як була вчора. Тож, перш ніж бігти під воду, спробуйте спочатку просто розчесати, трохи підкласти, підкрутити на браш. Іноді цього достатньо.
Далі я розпаковую посилки, переїхали всілякі необхідні штучки для роботи, без яких ніяк. А тут зараз на телефоні з'явилось повідомлення зі школи. Сьогодні ж 1 вересня, і мені надсилають фото з того, що робила моя дитина. У них було завдання витягнути собі настанову на майбутнє, такі маленькі листочки з побажаннями. Я вставлю шматочок відео, щоб ви теж могли побачити. Дуже зворушливо, якщо чесно.
Давай, Наталя Іванівна ж.
Даже не дивлячись. А ну, та тебе зараз саме цікаве.
У тебе там два залишилося. Один тягне якийсь. Ага.
А ну, читай.
<clears throat> Передбачення для тебе. Скоро одна з мрій здійсниться.
Здійсниться. Мрія.
Всьо, оце так класно.
Так, це тобі.
Відео мені підняло настрій, я бачу, що діти щасливі і веселі. Ну, а я продовжую працювати, чекаю на клієнтку, у мене сьогодні блондинка. Готую знебарвлюючий продукт, в мене їх декілька, підбираю індивідуально завжди під кожного клієнта, під кожну структуру волосся, тому що фарбувати тільки одним продуктом я вважаю не зовсім правильно. Тут ми вже обговорюємо з клієнткою варіанти, які вона собі підібрала. Часто клієнти приходять зі своїми ідеями, але не завжди ми їх втілюємо, тому що я реаліст і я реально всім клієнтам кажу, як буде в результаті, що ми отримаємо в результаті, як це буде носитись, як це буде вимиватися, і клієнт вже сам приймає рішення. А іноді буває так, що дівчата приходять з класними ідеями, і мені самі дуже цікаво поскоріше це втілити в життя. Просто не завжди клієнти розуміють, що буде гарно виглядати, що ні. Для того і потрібні майстри, які можуть підказати. Я починаю працювати, акуратно наношу тільки на зону відросшого коріння, тому що заходити на раніше висвітлене волосся, звісно ж, не можна, бо може волосся поламатися. Тому я з обережністю дуже відношусь до блонду, люблю блондинок, сама блондинка, але своє коріння часу пофарбувати немає. Я думаю, що хтось з вас обов'язково це помітить. Але так як вийшла тільки з відпустки, ще не було вихідного для того, щоб зайнятися своїм волоссям і своїм образом. Працюю, сьогодні багато було роботи, але показати всі роботи не зможу, бо попросту не зняла, забула увімкнути камеру. Але поки клієнтка в мене сидить в фарбуванні, я швиденько перекусую, бо часу, як правило, дуже мало між клієнтами. Випити каву і перекусити я завжди знаходжу хвилиночку і продовжую творити красу, продовжую дороблювати укладку. Стрижку ми вже зробили, в цьому випадку ми відрощуємо волосся, бо в нас була дуже коротка стрижка. Підкоригували і все, краса. Сьогодні був дуже продуктивний і активний день.
Я трошечки підвтомилася, але ж в мене по плану ще була зустріч з кумами, про яку я казала, але не показала. Тому я закінчую роботу і швиденько збираюсь, і ми біжимо на зустріч. Зустріч була досить позитивною, бо ми скучили одне за одним, давно не бачилися. У наших кумів вже досить дорослі діти, і в них буде весілля, тому нас запросили на весілля, ми обговорювали всі деталі, і просто була дуже тепла сімейна зустріч. А вам всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що коментуєте, ставите лайки і підписуєтесь. До наступних влогів.